Ви це бачили, що я буду розмальовувати? Ей йоу, ви на моїй сторінці, ті почо. Що ви тут будете робити? Ви будете дивитися, як я буду це розмальовувати сьогодні. П'ять часов ранку буду це я розмальовувати. Коли розмалюю, я вам покажу. Ви це поняли? З вас, будь ласка, лайкосик, підписочка і буде більше крінжу. Бла-бла-бла. Ось що я розмалював. Побачили? І так побачили. Хочу розповісти, що тут зображено. Бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла і бла-бла-бла-бла-бла. А оце бла-бла-бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла, і бла-бла-бла-бла-бла, і бла-бла-бла-бла-бла, і м, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла.